Veterans Family Games Кривий Ріг двадцять двадцять чотири. За підтримки Ради оборони Кривого Рогу у місті відбудуться спортивні ігри серед ветеранів війни і учасників бойових дій та членів їхніх родин. Спортивні ігри розпочнуться четвертого травня. Змагання будуть проходити кожні два тижні. Турніри відбудуться з плавання, мініфутболу, стрітболу, волейболу сидячи, веслування на тренажерах, пауерліфтингу, настільного тенісу, кульової стрільби та інших видів спорту. Для участі в іграх необхідно заповнити Google форму за Q R-посиланням. Посилання ви бачите на екрані або можете зайти на нього на сайті Криворізького міськвиконкому K R крапка gov крапка U A. Вкажіть інформацію про себе та оберіть конкретні види спорту, в яких бажаєте взяти участь. В Google формі будуть повідомлені дати проведення турнірів по конкретним видам спорту. Якщо ви не встигли зареєструватися в Google формі, реєстрацію можна пройти безпосередньо в день змагань на місці проведення турніру. Інформацію також можна отримати за телефоном нуль дев'яносто вісім шістсот п'ять двадцять двадцять п'ять. Переможці змагань, які здобудуть перші місця, отримують п'ять тисяч гривень. Призери отримають медалі, грамоти та спортивне обладнання. Разом до перемоги! Слава Україні!